Номер шість. Давайте після цієї атаки Кучинський. І Бородавкін Микита, номер три. М К П зараз м'ячем атакує. Перший момент і витягує голкіпер Медоїда, переводить м'яч на кутовий. Також заявці на цю гру. Ну, нагадаю, що ми зараз спостерігаємо за матчем групи А. Момент, як же зараз М К П не забиває. Розіграш, удар, один нуль стає рахунок. М К П виходить вперед. Один. Джафаров. Захищається Медоїд. Друга хвиля атаки. Семенов можна з лівої пробивати. Дуже близько зараз було до забитого голу. Захищається. Савчук та Семенов будуть розігрувати. Розіграш. Удар Кучинський пробиває. На місці голкіпер, добивання. Ну і знову контроль від господарів Семенов. Передача праворуч. Момент. два нуль стає рахунок. Євген Савчук з передачі Ігоря Шихова робить перевагу у два нуль. Ну і знову контроль від господарів Семенов. Було дуже небезпечно. Кучинський на Шихова. Момент. Савчук не забиває. К П. Джапаров пробиває і голкіпер таки переводить м'яч. Да. Паров на Соколенка. Соколенко підключає Ніколаєва. Передача вперед. Момент, можна забивати. Як же зараз М К П таки забиває. три нуль. Паров на Соколенка. Соколенко підключає Ніколаєва. Передача. Ну, М К П зараз контроль м'яча від господарів. Ми бачимо, розігрують, шукають. Правильно в захисті передача, момент і чотири нуль. Ось зараз ось ця передача приводить до того, що Ігор Шихов забиває і знаходить таку шпарину в захисті. Ну, М К П зараз контроль м'яча від господарів ми бачимо, розігрують, шукають.
Передача! Ну і голкіпер Медоїда рятує. Як зараз не забувають М Х П п'ятий гол. Відповідь Медоїда. Хорош. Рожанський грає вперед. Удар і м'яч в сітці! чотири один. Забиває зараз Медоїд. Рожанський грає вперед. Савчук. На партнера далі. Передача Савчук. Як же зараз не забиває. Євген в цьому епізоді хороша нагода була. Семенов, Шихов. Не влучає Ігор. Захищається Медоїд. Тут ледь не перехоплює Шихов. Момент і м'яч в сітці. Забиває Ігор Шихов. Захищатися на каналі Даймонд Ліга. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь і болівайте за улюблену команду. Момент М Х П. Ну і забиває зараз. Забиває. Підписатися на каналі Даймонд Ліга. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь і передача вперед. Проходиться передача на третього номера. Момент Медоїд і м'яч в сітці. Забиває Медоїд. Передача вперед. шість два за три хвилини до завершення матчу. Забиває Шихов. Ігор Шихов сім два.
шість два за три хвилини до завершення матчу. Все лише починається в другому турі у нас. Савчук. Передача на Шихова. Шихов вперед на Джафарова. Рожанський. Рожанський грає праворуч. Можна пробивати. Пробиває добивання Ясіці. Все лише починається в другому турі у нас. Савчук. Передача на Шихова. Шихов вперед на Джафарова. Рожанський. Рожанський. Савчук. Праворуч, Кучинський. Ну і все. Матч завершено. сім два. Перемагає команда.